Йоу, всім привіт! Сьогодні я випробую на собі мод, який дає купу нових сердечок в грі Майнкрафт. Це було досить складно, тому не забувай про свого вподобайдена. Давайте зберемо 5000. Підписуйся на канал і за інстаграм не забувай, посилання в описі. Приємного тобі перегляду. І сьогодні, і сьогодні, тільки сьогодні ми будемо проходити Майнкрафт без сердечок, тому що сердечок у мене зовсім зовсім немає. І ви запитаєте, де мені взяти свої нові сердечки? Для цього мені потрібно включити чат, прописати команду Reload, перезавантаження йде і... Опа, Grass Heart. Я получив сердечко з землі. І що ж воно мені дає? Якщо ти будеш ходити по землі, ти будеш получати голод. Ну, получається насиченість, да? І я не буду ніколи голодати, якщо буду ходити по землі. О, це досить-досить класно, але в якійсь печері то голодати я буду. І зверху ми бачимо ачівку, досягнення, завдання, от хто як називає. Нам потрібно вбити 10 жителів, щоб отримати своє нове сердечко. Останнім часом мені було незручно перебувати на своєму робочому місці і записувати для вас відео. Проте хлопці з Вінком дали мені новий подих і поновили моє робоче місце. І подарували супер стильовий стіл з залізними ніжками та 40-мм велетенською стільницею. Якщо вам також потрібно оновити своє робоче місце або будь-яка інша мебель, то всі посилання на Вінком я залишу в описі. Так вийшло, що я <laughs> заспавнився прямо-прямо в селі. Не знаю, чи тут буде цих 10 селянів, і зараз побачимо, зараз побачимо. Так, робимо верстак, робимо палки і крафтимо собі кайло. Можна було б скрафтити меч і піти вбивати селян, але так не супер цікаво, тому що дерев'яний меч, він поганий, краще скрафтити кам'яне зразу кайло, кам'яну сокиру і вбивати їх набагато-набагато бистріше. Кругляку я вже трішки добув і все супер-супер класно. Тепер можна йти і крафтити собі, так, ось мій верстак, і крафтити собі кайло в першу чергу, і в другу чергу уже можна крафтити собі сокиру. Так, бемк. Сокира є, заберемо ще трішки акації, щоб вона тут не стирчала. От, дерево нам завжди буде потрібне, я думаю. І пішли шукати селянів. Перший селянин. Получай, получай. Ти куди тікаєш? А ну йди сюди. О, до речі, тут голем, він на мене загрений. Так, першого селянина я вбив. Так, селянин, вибачай. <gasps> Голем! Тікаємо. Блін, я не думав, що він на мене загриться так сразу, але його можна легко розвести. Так, ось я бачу ще одного. Так, селянин, вибачай, але мені потрібно тебе вбити. Я вже трьох убив. Мені потрібно друге сердечко, тому що якщо мене голем вдарить хоча б один раз, я ж відразу помру. Мене так, ну, розумієш, голем, шутки зі мною будуть погані. Точніше, з тобою будуть шутки погані, тому що ти мене винесеш з одного удару. Так, десь тут є ще селянин, nice. Давай тебе також уб'ємо. Так, мене убив залізний голем. <laughs> Хух, це капець. Потрібно піти забрати свої ресурси, бо, блін, з големом шутки погані. Зато тепер він не буде на мене агритись, я думаю, і все буде чудово. Правильно? Правильно, голем. Так, отдай мені мої речі, мою сокиру. Так, іде наші селяни. 5 із 10 у мене вже є. Так, тут щось було. О, ти щось вариш. Ти все забрав. А ну, отдай, отдай.
Так, залишилось всього-навсього три штуки. Три селянина потрібно якось завалити. Бачу ще одного. О, тут скриня, до речі, є. О, в скрині є хліб. Ну, я б не сказав, що хліб мені дуже потрібен, тому що, в принципі, в цілому я не голодаю. І залишилось всього-навсього два селянина, аби якось тільки поняти, де ви є. І я чую зомбі. Це досить-досить погано. Тому що в мене всього-навсього одне сердечко. О, а вже голему байдуже на мене, бачите? <gasps> І я получив Villager Heart Unlock. Я получив ще одне сердечко, сердечко жителя. Ти получаєш. Коротше, коли ти нажимаєш Shift, ти бачиш руди під собою. О-хо-хо-хо! Там є якісь руди. Шкода, не показує, які, але вони є. А що це в мене таке? Villager ніс? <laughs> Я з носом віледжера, обалдеть. І наступне наше завдання — це вбити 5 кріперів. Ну, 5 кріперів — це вже складніше, тому що, <laughs> ну, спавнера кріперів у мене немає. Це досить-досить шкода. Але як я бачу, що скоро буде ніч, сонце сідає, да, правильно, сонце сідає, тому потрібно чекати на кріперів, на те, як вони будуть спавнитись, і пробувати їх якось убивати. Тому давайте зараз почекаємо ночі, знайдемо купу кріперів, уб'ємо їх і подивимося, яке буде сердечко в нас наступне. Ну, я сподіваюся, що це буде сердечко якогось кріпера, допустим, і воно там, чесно кажучи, навіть не знаю, що може мені дати. Але мені дуже подобається то, що я можу просто бігати і мені не потрібна ніяка їжа. Я просто бігаю собі, і в мене все крутяк. Я оцей хліб можу навіть не їсти. Ну, хоча, якщо піду в ту печеру, то, можливо, мені хліб і знадобиться. Так, і де наші кріпери? Вони в теорії повинні вже спавнитись, тому що вже ніч. Мені потрібно багато кріперів. Я хочу їх знайти. Вже в цілому, якщо я за цілу ніч не зможу вбити 5 кріперів, тому мені прийдеться піти ще в печеру. Ось до є якась велика, і там в цілому вони можуть спавнитись. О, я бачу зразу два кріпера. Я сподіваюся, що я ні одного із них не взірву. Мені потрібно їх просто вбити. О, мисливець на монстрів, кайф. Уже одного кріпера я вбив, мені потрібно ще 4. Опа, опа, ще один готовий. Відправляємося на пошуки ще одного кріпера. Ось і він сховався біля земельки, в кущах. Так, іди отсюда. Тільки не взірвись. Опа, і зламалась сокира. Ну, в мене є ще одна. І все, зомбі, ви мені не потрібні. Мені потрібен ще один. Ні, два кріпера. Ще два кріпера, всього на все. І ось один із них є. Я хотів вбити тут павука, але кріпер набагато важніший. Ми його завалили, ну і павук, якщо ти так сильно хочеш віддати мені свої ниточки, тому let's go. Вже можна і лук скрафтити, до речі. Обалдеть. І один кріпер залишився. Всього-навсього один. Ось і кріпер. Останній кріпер. Так, акуратно. Раз ударив. І два. Nice! Кріпер сердечко я получив. Нажміть Shift плюс клік якийсь, і ти взірвеш те, на що ти дивишся. Ану. Обалдеть!
Ну, взрив, як я розумію, не супер сильний, тому що я не можу взірвати зомбі. Але в цілому, те, що я можу вже все підривати, це <laughs> досить прикольно. Але зомбі, як я розумію, їм байдуже взагалі на ці взриви. Це досить погано. Так, наступне в мене надо аметіст кластери. Обалдеть, це ще потрібно знайти аметисти. Я в шоці. Ну, поки що я знайшов тільки залізо. Це виходить, я можу взагалі все підривати. Прикольно. От, а це що за блоки? Кальцій, гладкий базальт. О, я знайшов аметисти, до речі. А що саме мені добути треба? Оце? Да, ось такі штуки мені потрібно добувати. У мене вже є дві. А мені вистачить взагалі? А, ці не ламаються, вони малі. Мені потрібно великі, правильно? Типу такі? А, і такі також не добуваються. Угу. Я зрозумів. Уламок аметисту. Його посадити не можна, да? А це що за блок? Ага, він не добувся. Скоріше за все, він не добувся із-за того, що в мене тільки кам'яне кайло. Мені потрібно залізне вже зробити. Я вже ж повинен бути крутий чувак з залізним кайлом. Так, залізо нехай плавиться, а я покопаюся кудись далі, щоб знайти аметисти. Так, ще. <gasps> Обалдеть, ти попав по мені. У мене сердечки майже всі кінчились. Іди звідси. Але взривати я його не можу. Йому сердечки взагалі не зносяться від цього, це погано. Але ось тут є ще аметисти, як я розумію. Да, іменно. Давайте добудемо, мені потрібно. Кріпер сидить. <laughs> Головне, не взірвись. Так, ще один аметист. І тут ще один, да, оцей велетенський. Ага, ні, він не працює, і цей не працює, і ось цей, мабуть, також не буде працювати. Правильно? Це мені потрібно ще одна жила аметистів. Обалдеть. Да, звісно. Не прикольно. Аметистів я не бачу взагалі. Ух, це досить складне завдання. Я думаю, що <laughs> наступні будуть ще складніші. І оцей тув, оце за ним завжди є аметисти. Да, оце я вже знайшов, оце я вже зрозумів. Так, і давайте добудемо. Один. І мені ще один залишився. Ось він. Опа, я відкрив ще одне сердечко. Ага, коли щось вас вдарить, моби в радіусі 100 блоків будуть світитись. Я зрозумів. Давайте провіримо. Я думаю, досить легко буде в печері знайти якогось моба, кріпера там, наприклад. Ну, кріпера не бажано, а от якогось там зомбіка. О, ну. <laughs> А тут і всі. Так, мене вдарило, і всі моби світяться. Да, це працює, сердечко <laughs> працює, окей. І я тут закритий. Потрібно вилазити вже з печери. Наступне, кстати, завдання — це добути 20 діамантів. Як ви бачите, 4 я вже добув до того, як завдання у мене з'явилось. От, але, блін, де тепер ще діаманти знайти? Обалдеть, я виліз в мега якусь велетенську печеру. Це просто шок. Але мені це не супер цікаво. Мені цікаво знайти діаманти. І я бачу діаманти. Так, кріпер, давайте взірвешся. Ну ладно. Взірватись це непогано. Давайте добудемо. Так, павучок, павучок, павучок. Іди звідси. Мені вже нитки твої не потрібні, я вже лук можу і так скрафтити. Обалдеть, а їх тут ще й багато, до речі. 10 штук я вже добув, 11. Мені потрібно скрафтити верстак. У мене є верстак. Мені потрібно тоді всього-навсього скрафтити собі діамантові якісь інструменти, обладунки. Діамантів У мене вже, слава Богу, є багатенько. Кайло я вже крафчу, і давайте зробимо нагрудник, щоб я був трішки захищений, а то, блін, б'ють вони больно. Погнали далі. Тут печера велика, мені здається, що ще є багато, що можу тут знайти. Так, скелет, тікай від мене. Я би взагалі тебе там попідривав, тому. <laughs> О, діаманти! Я був правий, що я знайду ще багато діамантів. Так, скільки вас тут? А вас тут немало. 18. Ще два штуки залишилось. Бемк, опа! Я відкрив діамантове сердечко, і тепер я все бачу. У мене якась шляпа нова. Miner Helmet. Обалдеть, він освітлює все біля мене. Можна смолоскипи з собою більше не носити, вони не потрібні. Так, а він дає нам. В цілому це все, що і дає нам діамантове сердечко, воно просто дозволяє нам бачити все біля нас. Ну, це вже непогано, скажу я вам. Але це в цілому ще все одно погано, тому що в мене всього-навсього тільки 5 сердечок, і я бачу ще діаманти, бачу кріпера, бачу скелета. Потрібно їх якось убивати. І кріпера також, щоб він нам не заважав, тому що я хочу добути діаманти. До речі, наступне наше завдання — це добути 10 обсідіана. Для цього мені потрібно відерко води. Так, лаву я вже знайшов. Правда, її тут дуже мало, і вода тут є. Обалдеть, оце мені повезло. Давайте пережаримо залізо, яке в мене є. А заліза в мене немає. <laughs> Я зрозумів, я його не добував. Окей. Давайте тоді ось до я бачу залізо, добудемо його бистренько. Пережарюємо залізо, крафтимо відерко і йдемо шукати велетенське озеро лави, тому що нам потрібно прям добути обсідіан. Я думав, портал можна побудувати, ну, просто так, через лаву і воду. Але приходиться добувати прямо обсідіан повністю. Це досить, звісно, не прикольно. Ну і, до речі, можна скрафтити собі ще діамантові штани, щоб захищеним бути набагато сильніший. Давайте це все забираємо. Відро в мене є, забираємо воду і йдемо шукати велетенське озеро лави. Кріпери, ви мені вже не потрібні, я вже вас повбивав багато. І ще діаманти! Ну я просто якийсь везунчик, чесно вам скажу. Два штуки ще, nice. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Втікти, втікти, просто втікти. Nice, я втік. Бачу ще одну лаву, але мені потрібне прямо озеро, тому що по одній лаві мені добувати буде некомфортно. Так, я забрів в якусь печеру, і я бачу тут обсідіан і спрути. Хе. Так, тут я також розлию. А чому ця лава не стає цим? Ладно, тоді я її просто закрию. Так, і воду цю потрібно закрити, а то буде незручно добувати обсідіан. Ось до я бачу. І як її закрити так комфортно. Ось так, мабуть, да? Да, все, я її закрив і можна добувати обсідіан. Опа, одненький є вже. Це крутяк. Оце правда, що я добуваю його в воді, це досить погано, тому що мені незручно його дуже добувати. Ну, уже і другий є. Давайте попробуємо лаву розлити на воду, щоб вода прям пропала сама. Так, і останній обсідіан. Давай, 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 давай. Я вже втомився тебе добувати. Опа, обсідіанове сердечко відкрито. Ти не получаєш дамага від падіння. О, це прикольно. Чуть в лаву не впав. І наступне, треба вбити 10 блейзів. Ну, Мод нам каже, що потрібно йти в пекло. Давайте виліземо на поверхню до нашого селища і там уже будемо будувати портал в пекло. І давайте десь тут плюс-мінус і побудуємо портал. Бемк, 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 бемк. І тепер я можу, по ідеї, падати, да? Да, я не получаю дамага. Оце прикольно. Оце проти файту з Ендер Драконом мені дуже допоможе. У мене, до речі, є кремній чи нема? Ага, нема. Тоді потрібно мені зараз його бистренько, бистренько добути. Зробимо собі діамантову лопату і погнали, знайдемо гравій. Так, добув я 8 кремнію, і це супер класно. Давайте зробимо для начала кресало. О, це можна викинути. І зробимо відразу стріл по максимуму, скільки в мене вийде. 32 штуки. Окей. Опа, я в пеклі, і тут уже є фортеця. Це супер класно. Сердечок у мене, правда, не супер багато. Хоча, я думаю, що мені цього вистачить, щоб побивати блейзів. До речі, тут уже і я чую, що є ці самі блейзи. Давайте відразу забудуємося, щоб блейзи не вилітали. Ось до речі, ще один блейз. О, ще одна палка, у мене вже є дві. І ще вони тут не сильно хочуть спавнитись. Мені кажеться, що це із-за моєї шляпи. Тому що я якось освітлив тут, пробіг, типу я освітлив, і тепер спавнер не хоче спавнити блейзів. Можливо, це із-за цього, можливо, ні, я не знаю. Тут внизу я то чую блейза. Він тут одненький, зараз я до нього спущусь, тільки поїсти потрібно. Кавабанга! Опа, ще одна паличка. У мене вже є, до речі, 4, а мені потрібно всього-навсього 6 штук. Побігли до другого спавнера, мабуть, цей вже не хоче спавнити із-за того, що я там багато-багато освітлив території. Але нічого, по фортеці і так спавниться багато блейзів. Я думаю, що 3 штуки то точно я вб'ю. Тут є ще один спавнер, давайте зарубимо їх до кінця вже. І ще одна палка випала. Так, мені ще одненька залишилась. Давайте подождемо, або може ждати не будемо, просто вб'ємо тих, що є вже заспавнені в нас. Тебе можна попробувати завалити з лука. Ти впав кудись? А, ні, ти не впав. Ну я тебе вбив. Так, у мене є вже сердечко Блейза. І наступна моя ціль — це вмерти один раз. Ну, вмерти це не складно. А що робить мені сердечко Блейза? Shift плюс клік, Bigger Explosion. Тобто, типу, тепер я не взриваю, а я мега взриваю, да? Да, я вже сильно дуже взриваю. Ну, це класно, но я б не сказав, що прям супер класно. Тому давайте попробуємо просто вмерти. Я чесно сподівався на те, що я перестану горіти в пеклі. Давайте зараз помремо. У нас є завдання один раз померти, тому let's go! А, ну помирати я буду довго, тому що від падіння я дамагу не получив. Опа. І тепер, коротше, воно мене захистить, коли я буду помирати. Типу, ну, це як тотем в руці, <laughs> тільки прикольніше, без тотема в руці. Це досить класно. Тепер мені потрібно добути 500 блоків якихось. А яких же ж блоків мені потрібно добути, я ще поки не знаю. Потрібно добути 500 глибокого сланцю. Ну, це не так складно. Але навіщо воно мені? Мені ж потрібно дракона якось убивати, а не блоки ваші добувати. Ну, let's go, підемо в печеру, добудемо. Так, а ну. Да, він добувається. <laughs> Ну, придеться добути дуже багато глибокого сланця, як я розумію. Але що ж поробиш, потрібно добувати. Так, ви знаєте, я зрозумів, що добувати це досить складно, і тепер я хочу попробувати зачарувати своє кайло. Не знаю, чи вийде в мене. Ага, поки ні. Треба зробити ось так, ось так, ось так, так, книжка є. Я дуже сподіваюся на те, що мені випаде саме ефективність, а не щось інше. Ага, в мене немає лазуриту. Отут є. Айс. Тому що добувати блоки це досить складно. 500 штук. Це багацько. Незламність, незламність, ефективність. Ефективність 1. Слава Богу, хоча б щось. Отак уже буде побистріше. <laughs> Ну, давайте тоді і все зачаруємо вже тоді. Так, тепер я зачарований чувак. І бемк. Добудьте 100 ендстоуну і дали нове сердечко. А що ж воно дає? Коли в тебе менше двох сердечок, ти получаєш resistance, ти получаєш ухилення від дамагу, щось типу того. Ну, це досить прикольно, <laughs> правда, в мене вже цього кругляку. Я в шоці скільки. Так, картопля мені не потрібна, це також. Давайте оце з собою заберемо. Фух, погнали тоді в енд. Так, давайте скрафтимо зараз багацько очей енду. Ну, як багацько, 12 штук, більше я вже не можу скрафтити. І почнемо шукати фортецю. Нас веде в ту сторону, тому обалдеть, ще й розбилось. Мені тепер може й не вистачити очей енду для того, щоб активувати портал в край. Обалдеть. Фух, ну нічого, погнали. Давайте зараз, я думаю, ми бистренько знайдемо портал. Правда, не знаю, де він може бути, ще й почався дощ, але я сподіваюся, що це буде досить швидко. Для мене, звісно, це буде не супер швидко, а для вас це буде одна секунда. Ух, пробіг я вже дійсно далеко. Давайте кинемо ще одне і веде нас далі. Ну, як я і думав. До речі, тут уже й село якесь є. Я просто в шоці. Давайте щас виліземо нагору і попробуємо ще раз кинути. А де моє око? О, десь в землі чи де? Обалдеть. Ну, мабуть, десь тут і фортеця, але я знову загубив око. І в мене їх залишилось тільки 10. Я ось тут бігаю по кругу, ну ніде ока на землі немає. Фух, це капець. Доведеться копати, а потім ще добувати 100 ендстоуну, щоб отримати останнє сердечко. Я просто вражений. Мене Майнкрафт сьогодні заставляє стільки всього копати, це просто капець. У мене вже місця зовсім в інвентарі немає, я вже не знаю. Коли я вже докопаю до цього портала, коли я вже. О, я чую чешуйниць. Значить, я вже десь близько. Обалдеть, так. Фух, я живий, я в порталі. <laughs> Так я ще ніколи не викопувався. А поїсти мені немає що. Оце я видав. Давайте поки зламаємо спавнер цей, запустимо портал. От, мені вистачає. І знайдемо тут в скринях щось поїсти. А то я просто не виживу, якщо не знайду щось поїсти собі. Головне, щоб я потім знайшов портал опять. А то якщо я його загублю, то буде неприкольно. Я одне ще що замітив, що всі свині бігають просто за мною. А чому? <laughs> Я цього не розумію. Але мені це на руку, тому що я вже добув 17 свинини. І це досить прикольно, можливо, тут ще десь є хтось. О, тут є сіно. Оце саме те, що мені потрібно. З сіном я точно не помру.
Так, ну корів трогати я точно не буду, тому погнав я до порталу. Так, давайте скрафтимо собі зразу поїсти. Купу хліба, скрафтимо зразу собі пару пічок, заберемо верстак і погнали в портал. Опа. Одне ще хотів перевірити, якщо я взриваю. Ага, мені не додається то, що я типа добув. Ендерняк прийдеться добувати власноруч. 100 штук, це просто шок. Давайте поки драконом битись не будемо, поставимо тут кілька пічок і почнемо добувати енд блоки. А тут ми палицями будемо жарити. Ну і погнали добувати ендерняк. Він також добувається досить-досить тяжко. Так же само, як і той камінь, який я добував, сидів в печері. Але я думаю, що це буде набагато простіше, тому що 100 штук це не 500. До речі, я вже 40 і добув. І 100. Дракон сердечко. Обалдеть. Shift плюс дивись вверх. І Shift плюс клікай. І получиш драконовий подих. А, зрозумів. Зрозумів. Окей, трішки я насмажив все, що зміг. Ну, це і так непогано. Ну все, я намайнив, і в мене більше немає ніяких ачівок. І в мене більше немає ніяких завдань. Це говорить про те, що я получив всі сердечка, які міг получити. Зато тепер я можу в теорії робити ось так і взривати кристали, да. Тепер з лука мені, ну, не сильно і він і потрібен, якщо чесно. Щас провіримо. Ага, і так я теж кристали виношу, я зрозумів. Тому з кристалами проблем не буде, я думаю. Зараз я їх бистро позламую. Так, і вроді як більше нема кристалів. Ну, це на перший погляд. А далі побачимо. Так, а дракона я можу так бити? Ага, дракона я так підривати не можу, да? Можу тільки заспавнити ось таку велику хмару драконового подиху. До речі, він спускається, а бити мені його чим? Сокирою? <laughs> Ну, буду, значить, бити сокирою. Let's go! Ну, пробиваю його так собі, але краще, чим нічого. Він ще й перевертається. Давай, let's go його бити. О, він мене підкинув. Але мені байдуже. Блін, ще ендермен на мене загрився. Хотів перевірити, чи це працює. Ага, я зрозумів, я зрозумів. Оцею штукою я його... А, я можу його бити ним. Все, я поняв, я дамаг наношу. Це хорошо. Наступний раз я буду іменно так робити. Так, стріл у мене є небагато, тому давайте економити і пробувати прям влучно попадати по ньому. Ось, наприклад, отак, да? Да. О, він знову спускається. Давайте зараз ще раз затестимо оцей взрив. Да, потрішки його дамажу. Но це набагато краще, чим сокирою його бити. Ну, і набагато бистріше в цілому. Да, ну я б не сказав, що прям бистріше, але все рівно трішки краще. Так, дракон, начувайся. О, я ще й попав. Чудово. І він знову приземляється? Обалдеть, ти любиш приземлятись до мене, дракоха. Ну я буду тебе підривати, тому що підходити до тебе це не супер класно. Тому що сокирою я не так багато наношу, як я розумію. Ні, ну сокирою я теж наносю, але він мене откидує жорстко дуже, і мені больно. Да, тут ще й він подиха накидував свого, але я пробую його бити і так. Ну, сокирою теж непогано, якщо чесно, але він просто крутиться. І в нього залишається зовсім трішки хп. Ой-ой-ой. Так, по хвості йому нормально проходить дамаг, і в нього залишається зовсім зовсім трішки. Зараз лука, я думаю, ми його Убили, все, звільнити енд. Досягнення. Хух, і все. Шапка мені ця, вона взагалі мені не подобається. Я оце все освітлив, і воно досить негарно виглядає. Но зато дуже багато досвіду і супер класно. У мене є всі сердечки, я не знаю. Я ще одне, що хотів провірити, як працює тотемне сердечко, яке я ще раніше получив. Давайте провіримо. Знімемо броню. Ось, о, загрились на мене. А, я безсмертний? Я просто з одним сердечком безсмертний. Я получаю стійкість 5, і вони мене просто не пробивають. Обалдеть. Ставте свої вподобайдени, підписуйтесь на канал і всім пока.